Напашник від бренду Navigara захищає вашу пахову зону, виготовлений з Oxford шістсот. Зовні ми бачимо невеличку кишеню, велкро-липучку та стропи для додаткової фіксації інвентаря. На нижній частині еластичні резинки, куди можна закріпити турнікет. Турнікет закріплено. Розглянемо внутрішню сторону, відкривається двома блискавками. Всередині маємо три кишені, куди можна помістити балістичний пакет. На задній частині також присутня кишеня на липучці. Фіксація здійснюється за допомогою строп або ж липучки. Зафіксуємо напашник. Фіксація двома методами – це великий плюс для цього напашника. В даному випадку кріпимо липучкою. Прикріпили, панель закрили. Ось таким чином все виглядає. Доступні в мультикамі, а також в пікселі. Замовляйте.